Уявіть, що одного звичайного недільного ранку ваша мама просто зникає. Її автівки стоять на місці, а будинок порожній. Ви дивитесь камери відеоспостережень, але бачите, як вона заходить в будинок та не виходить. Проте будинок порожній, вона ніби розчинилася в повітрі. Три роки сім'я Ді Енн Уорнер жила у пошуках відповідей, та те, що вони дізналися, перевершило всі їхні найгірші очікування. Що насправді сталося у день її зникнення? Дивіться до кінця, бо ця історія змусить вас триматися за кожне слово. Всім привіт, мої любі глядачі, ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні, як і кожного тижня, я сідаю на своє місце і розповідаю вам історії реальних злочинів. А якщо ви бачите зараз мене із філіжаночкою кави, це значить, що зараз буде реклама. На цей раз двадцять п'ять COFFEE ROASTERS прислали мені на огляд свою Танзанію Аруша. Тільки послухайте про його смак. Жовте яблуко, чай з шипшини та вершкове тофі. Дивно, але повірте, це дуже смачно. Мені зайшло. І як зазначається, після смак солодкуватий. Я навмисне не солодила е, свою каву, і він реально має такий солодкуватий присмак. Це якийсь magic. Всі посилання на магазин будуть в описі під відео. Тож переходьте, замовляйте каву, а якщо хочете знижку в двадцять відсотків, використовуйте промокод ДОКИДОКА, той, що ви бачите перед собою на екрані. А зараз ми повертаємося до справи під назвою «Вона була зовсім близько». Тож сідайте зручніше, бо ми починаємо. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять першого року. Було трохи більше дев'ятої ранку. двадцятивосьмирічна Рікель Бок увійшла до будинку своєї матері разом із усією сім'єю, готова сісти за стіл і насолодитися щотижневим недільним сніданком. Та коли вони прибули, матері Рікель, п'ятдесятидвохрічної Ді Енн Уорнер, ніде не було видно. Ні її чоловік Дейл, ні їхня дочка Анджеліна теж не були там.
Щонеділі ми з мамою завжди ходили за продуктами. Ми з мамою брали дітей та Анджеліну, і ми всі разом йшли за продуктами, і цей раз також не був винятком.
Рікель помітила, що одна автівка мами стояла припаркована вдома, а інше авто знаходилося біля офісу Ді, який був поблизу їх дому. Донька почала готувати сніданок для всієї родини. Коли все було готове, вона написала повідомлення матері, але відповіді не отримала. Тому вирішила вже зателефонувати, але дзвінок було переадресовано на автовідповідач.
Насправді, частина мене відчувала, що з мамою трапилось щось недобре, та я намагалася відігнати від себе ці думки.
Ді Уорнер також є матір'ю чотирьох дітей від попереднього шлюбу, двох доньок та двох синів, серед яких Рікел, Ембер, Зак та Ті Джей.
Та для Рікель Бок вона була просто матір'ю. Рікель згадує життя із безстрашною та рішучою мамою. Вона розповідала, як весело вони проводили час, сміялися та любили ходити на шопінг.
Ді була дружиною фермера та власницею кількох підприємств, до того ж ще й транспортної компанії. Члени сім'ї Ді живуть всього за кілька миль один від одного. У Ді також був старший брат Грег Харді, з якого вона з дитинства брала приклад та фактично навчилася керувати бізнесом.
Вона хотіла бути людиною, яка зможе впоратися з усім, що підкине їй життя. Я завжди вирішував проблеми, і я не та людина, яка звертається до когось за підтримкою чи допомогою. Я аналізую та виправляю це. І я вірю, що вона мала такий самий характер. Можливо, це не завжди гарна риса. До речі, я не... я не хвалюся цим.
Говорить Грег Харді. Насправді, за його словами, і їх тітка, і бабуся були успішними діловими жінками. Зрештою, Ді пішла стопами сім'ї і заснувала власну імперію вантажоперевезень та сільського господарства. Її бізнес із вантажоперевезень йшов добре. Можливо, це тому, що вона не дозволяла нікому встати їй на шляху.
Вона була дуже жорсткою. Вона була з тих, кого б ви не хотіли бачити поряд із собою, тому що вона могла розірвати будь-кого на шматки, якби їй це було потрібно.
Говорить донька Ді Рікель. Та такою вона була лише на роботі. Вдома та з друзями вона була дбайливою, товариською, смішною. Від неї йшла така енергія, через що люди тягнулися до Ді. Ді описують як товариську людину, яка знаходить спільну мову практично з усіма, кого зустрічає на своєму шляху. Вона справжня душа будь-якої компанії, чи то вечір із друзями, чи сімейна вечеря.
Тепер Ді зникла, і члени її сім'ї шукають по окрузі. Того недільного ранку у Грега Харді, брата Ді, задзвонив телефон. Дружина Грега питала, чи не знає він, де знаходиться зараз Ді. Вона повідомила йому, що вони шукають її, та Грег в той момент не надав цьому великого значення. Пізніше дружина перетелефонувала вдруге і сказала, що вони ніде не можуть її знайти і що вони збираються зателефонувати в поліцію. Через кілька годин після початку пошуків матері тим прохолодним весняним ранком Рікель отримала звістку від свого відчима Дейла Уорнера. Чоловік був спантеличений, він не знав, де дружина, вона просто взяла дорожню сумку і без пояснень пішла, залишивши молодшу доньку на нього. Стурбований тим, що Ді не відповідає на дзвінки, брат Грег також зв'язався з Дейлом.
Очевидно, ставало ясно, що сталося щось кардинально лихе. І тоді я підійшов до Дейла і запитав його, ну, цитуючи себе самого. Я сказав, що, чорт забирай, тут відбувається, Дейл?
Грег згадує, як Дейл сказав йому, що Ді пішла із своєю дорожньою сумкою, телефоном та щипцями для завивки волосся.
Я сказав, добре, ну як вона могла кудись піти? Хаммер на під'їзній доріжці біля офісу неподалік, її ескалейт у гаражі. Як вона могла піти? Він сказав, ну хтось, мабуть, її підібрав. І тому моєю першою реакцією на це було, добре, ти знаєш, хто міг її підібрати?
Грег знав Дейла вже давно, адже вони із Ді були одружені вже майже п'ятнадцять років. Для них обох це був другий шлюб. До речі, вони обидва працювали у місцевій компанії у сфері сільськогосподарських продажів. Там вони зустрілися і покохали один одного.
Відносини почалися на роботі, так вони й продовжили. У дві тисячі шостому році вони побралися. Після того, як вони об'єднали свої сім'ї, у обох, до речі, були діти від попередніх шлюбів. У пари народилася спільна дитина, донька Анджеліна. Коли Ді вийшла заміж за Дейла, Рікель жила з ними в одному будинку і спостерігала за їхніми стосунками зблизька.
Їх шлюб склався на бізнесі. Це те, що тримало їх разом так довго.
Сказала Рікель Бок. Протягом багатьох років Ді та Дейл жили на великій території, де було достатньо місця і для дому, і для їхнього бізнесу, включаючи компанію з вантажоперевезень, яка, за словами Рікель, належала Ді. У той же час бізнес, який утримував їх разом, також дедалі більше віддаляв їх один від одного. Вони часто сварилися через роботу. За місяць до свого зникнення Ді поділилася із донькою, що збирається піти від Дейла.
Тієї самої неділі, коли почалися пошуки Ді, члени родини взяли на себе сміливість переглянути відеозаписи з декількох камер відеоспостереження на території будинку, сподіваючись виявити хоч якусь зачіпку про те, куди вона могла піти.
І ось що дивно, зі слів Дейла, Ді взяла свою дорожню сумку, щипці для волосся та поїхала. Але коли Грег запитав його, як вона могла кудись поїхати, якщо її автівки стоять на місцях припарковані, то Дейл відповів, що за нею заїхали і забрали. Та на записах з відеоспостереження чітко видно, що того ранку ніхто до будинку не під'їжджав і більше того, Ді з будинку навіть не виходила.
Тоді родичі Ді почали наполягати, щоб Дейл негайно йшов в поліцію і писав заяву про зникнення, та чоловік відмовив. Він сказав, що не обов'язково так метушитися, він піде в поліцію, але завтра вранці, після того, як завезе доньку до школи. Це, звичайно, не влаштовувало рідних Ді, і вони самі звернулися до поліції. Як тільки сім'я Ді подала заяву, офіс шерифа округу Ленаві почав розслідувати справу про її зникнення. Помічники шерифа встановили, що останнім, хто бачив Ді перед її зникненням, була її подруга, яка забрала Анджеліну на ніч. Паралельно Грег Харді звернувся до приватного детектива Біллі Літл, який є визнаним на національному рівні адвокатом. Проживаючи в Міссурі, Біллі Літл займався розглядом справ про вбивства, що караються смертною карою, і він є колишнім слідчим ем ве ес С Ш А. Біллі Літл взявся за розслідування зникнення Ді у березні того ж року. Він обшукав вулиці Мічигана і опитав щонайменше сто свідків, включаючи тих, з ким Ді нібито розмовляла у дні, що передували її зникненню. Біллі Літл підтвердив, що за день до свого зникнення Ді, мабуть, настільки втомилася від свого шлюбу, що вирішила сказати чоловікові, що все скінчено. У суботу ввечері, напередодні її зникнення, Ді домовилася із подругою, щоб її молодша дочка залишилася в будинку у неї, оскільки, як стало відомо, вона планувала попросити чоловіка про розлучення тієї ночі. За дивним збігом обставин, саме після того, як вона про це повідомила, Ді і зникла. Чи можливо, що Ді вирішила повністю уникнути розмови про розлучення і просто піти з дому одна, чи попросити когось забрати її, щоб відволіктись від цього? Звичайно. Ді могла виїхати одна, але її родина стверджує, що не бачили жодних доказів цього на відеозаписі з камер відеоспостереження.
Шериф округу Ленаві Трой Бев'єр в інтерв'ю Dateline на початку того року заявив, що слідчі також переглянули записи з відеоспостереження, перш ніж відправити їх Ф Б Р. Приватний детектив Літл спробував дізнатися, що Дейл розповідав про останню зустріч із дружиною. За його словами, Дейл розповідав членам сім'ї про те, що відбулося з суботнього вечора аж до недільного ранку.
Початкова історія Дейла була про те, що в ту суботу ввечері, двадцять четвертого квітня, у них була найгірша сварка за період шлюбу. Пізніше він змінює цю історію на «ну, вони посварилися, але не так вже й сильно». А після сварки він зробив їй масаж на підлозі у вітальні. Вона заснула, він підняв її і поклав на диван, де вона проспала всю ніч. А він пішов у спальню. Наступного ранку він встав, і коли він вийшов з дому о шостій ранку, він пройшов мимо і побачив її сплячу у вітальні. І це був останній раз, коли він її бачив. Тоді я запитав у нього, на його думку, де зараз може знаходитися Ді? І він сказав, ну, вона, мабуть, у Мексиці чи Ямайці. Він також сказав у якийсь момент, що вона, мабуть, втекла з хлопцем, у якого було більше грошей, ніж у нього, тому що вона любила гроші, але ніяких припущень про те, хто це міг бути.
Говорить Біллі Літл. Настала осінь, а Ді так і не з'явилася.
Пройшло шість місяців з того часу, як востаннє бачили чи чули Ді Уорнер. Наприкінці жовтня дві тисячі двадцять першого року слідчі провели чисельні обшуки на території площею кілька акрів, що належали як Ді, так і Дейлу. Проте саму Ді так і не вдалося знайти.
У березні цього року офіс шерифа округу Ленаві оголосив про формування оперативної групи у справі Ді, до складу якої увійшли поліція штату Мічиган та Ф Б Р. Після цього було ще більше пошуків. Були залучені гелікоптери, дрони, георадари та навчені собаки. За словами шерифа, єдиною річчю, яку їм вдалося знайти в ході цих пошуків, була зв'язка ключів Ді. Паралельно в цей час приватний детектив Біллі Літл провів власні пошуки і також жодних слідів не виявив. Шериф Бев'єр заявив, що в них є кілька підозрюваних і головним є Дейл Уорнер, чоловік Ді. Вони допитували його багато разів, та нічого цікавого, жодної зачіпки не було. Сам Дейл відмовлявся спілкуватися з журналістами, та його адвокат виступив ще у травні того ж року, заявивши, що Дейл сумує за дружиною і не має жодного відношення до її зникнення. У заяві також йдеться, що Дейл повністю співпрацював із правоохоронними органами, включаючи участь у допитах та обшук його майна. Пройшло більше року з того часу, як Ді таємниче зникла, і Біллі Літл, адвокат і приватний детектив, який працює із її сім'єю, вважає, що вона, швидше за все, мертва.
За словами приватного детектива Біллі, Дейл у минулому міг неодноразово піднімати руку на Ді, і його історія про те, що сталося, не сходиться. Більше того, як повідомляється, Дейла бачили біля будинку його батька між третьою ночі та четвертою тридцять ранку в день зникнення Ді, двадцять п'ятого квітня. Тоді він збирав землерийне обладнання та хімікат, через який, до речі, його відбитки на пальцях попеклися. Детектив Біллі також згадав, що за місяць до зникнення Ді Дейл говорив з іншими своїми друзями про вбивство. За його словами, Дейл сказав:
Якби я когось вбив, то я знаю такий спосіб позбавитися тіла, щоб його ніколи не знайшли.
Хронологія, яку зміг з'ясувати детектив Біллі, звучить так. У суботу, двадцять четвертого квітня, Ді пішла до лаш майстрині на нарощення вій. Вона сказала всім, з ким розмовляла в той день, що збирається сказати Дейлові, що хоче розлучитися. Подруга, почувши це, запропонувала забрати їхню доньку на ніч до себе, щоб дитина не стала свідком сварки, і Ді погодилася. Дейл Ворнер повернувся додому з роботи у суботу о сьомій вечора. О сьомій сорок два за донькою Ді заїхала подруга. Після цього Дейл і Ді залишилися наодинці. О двадцятій тридцять чотири вечора один із їх працівників зустрів Дейла в одному з їх гаражів. Дейл був стурбований чимось і попросив працівника негайно залишити територію. Дейл був одягнений у ковбойських чоботах, шортах і без сорочки. Його вибір одягу здається трохи незвичайним. Дані з прилеглих метеостанцій в Адріані, штат Мічиган, показують, що середня температура того дня складала близько п'яти градусів за Цельсієм. О двадцять другій двадцять чотири подруга, яка забрала їхню доньку, написала Ді повідомлення «Як справи?». О двадцять другій п'ятдесят три з телефону Ді прийшла відповідь літера К.
З усіх тисяч текстових повідомлень, які я бачила, жодного разу Ді не писала мені просто «К». Мені здалося це підозріло.
Сказала подруга. Після цього повідомлення її телефон переключається із Wi-Fi на стільниковий зв'язок. У той час, як Дейл стверджує, що спав усю ніч, у детектива Біллі є свідок, який каже, що світло у всьому будинку горіло більшу частину ночі. О другій тридцять ночі телефон Ді та годинник Apple відключився назавжди. Біллі Літл має докази, що Дейл пішов з дому о третій годині ночі до фермерського будинку свого батька і повернувся додому о четвертій тридцять ранку. Проте Дейл заперечував свою присутність там.
Apple Watch Дейла були тому доказом. Адвокати Дейла сказали, що його годинник може довести його невинність. На них видно всі його рухи та частоту серцевих скорочень, і в ніч зникнення Ді всі показники відповідали людині, яка спала вдома. Однак, коли влада вимагали надати цю документацію, Дейл та його адвокати відмовилися це робити.
Ми знаємо, що вранці, перед тим як Дейл вирушив у будинок свого батька, Тодд Нейрінг приїхав забрати вантажівку.
Сказав Біллі Літл. Дейл стверджує, що пішов на роботу о шостій ранку і побачив Ді, що хропе на дивані. О дев'ятій тридцять ранку дочка Ді та її сім'я приїхали до матері на недільний сніданок. Хоча автомобілі Ді були на території, Ді вже ніде не було. Об одинадцятій ранку Дейл ніби як випадково знайшов обручку Ді за п'ятдесят тисяч доларів на своєму столі в офісі. За словами детектива Літла, у понеділок наступного дня після зникнення Ді, Дейл таємно найняв людину, щоб змінити пароль у системі безпеки. Він також знайшов та зв'язався із адвокатом. Ні, не детективом, щоб знайти свою дружину. Адвокатом для себе.
Приватний детектив Біллі Літл мав купу претензій та запитань до правоохоронних органів, точніше до їх роботи. А найбільше претензій він мав до детектива Греккі, і ось що він йому говорив. Чому він не шукав одягу, в якому була Ді, коли її побачили востаннє? Чому не була проведена судова експертиза бізнесу Дейла та Ді, коли були докази того, що Дейл використовував підроблену довіреність, щоб захопити вантажоперевізний бізнес Ді? Також є докази ухилення від сплати податків. А найголовніше, чому детектив Грекі ділиться інформацією у справі зі своєю дівчиною та іншими знайомими? Це все було сказано детективом Біллі у прямому етері прямо в обличчя детективу Грекі. І люди, які були і так обурені такою халатністю та неквапливістю правоохоронних органів, були після виходу етеру почали більш агресивно вимагати дій від правоохоронців. І було дивно, що таку важливу інформацію по справі зібрав насправді приватний детектив, а не правоохоронні органи. І ось після цього вони тільки почали якось ворушитися.
Дивлячись прямо у камеру, Літл продовжив говорити безпосередньо із Грекі.
Ви намагаєтесь провалити цю справу?
Ви намагаєтесь знищити звинувачення у цій справі? У якому всесвіті нормально, коли співробітник правоохоронних органів критикує свідків та надану ними інформацію?
Після цього поліція штату Мічиган взяла розслідування під свій контроль на початку дві тисячі двадцятих років. Донька Ді, Рікель, якось сказала:
Я хочу, щоб хтось поніс відповідальність. Я навіть не можу пояснити своїм дітям, де ділася їх Ді.
Вона й не підозрювала, що її відчима незабаром заарештують. Ді та Дейл були власниками кількох різних підприємств, і протягом місяців, а тепер і років після зникнення Ді, Дейл приймав деякі радикальні ділові рішення. Він продав одну компанію технічно без дозволу Ді та заснував іншу. Він також перемістив активи та продав багато обладнання та цінних ділових речей. Сім'я була дуже стурбована такою поведінкою. Дорослі діти Ді були в жаху і хотіли покласти цьому край. Дейлу було наказано припинити та утриматися від будь-яких цих ділових рішень і в цей же час працювати з призначеним судом консерватором. Консерватор був створений для захисту інтересів Ді у цих компаніях. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року Дейла було заарештовано за громадську неповагу до суду за ненадання всіх запитаних фінансових документів та ділових записів. Помічника Дейла також заарештували, і вони обидва провели десять днів у в'язниці. Дейл надав частину необхідної документації, а потім, через місяць, у вересні дві тисячі двадцять третього року, Дейла заарештували і висунули звинувачення в кримінальній неповазі до суду, цього разу за продаж активів і прийняття фінансових ділових рішень, які йому було наказано не робити. Цього разу його засудили до дев'яноста трьох днів ув'язнення, зобов'язали повернути майно Ді та додатково оштрафували на сім тисяч п'ятсот доларів. У листопаді дві тисячі двадцять третього року влада вважала, що непрямих доказів достатньо, щоб пред'явити Дейлу звинувачення у вбивстві Ді. Та сам Дейл не визнавав себе винним. У липні дві тисячі двадцять четвертого року адвокат Дейла заявив, що звинувачення у вбивстві мають бути зняті, оскільки немає жодних доказів того, що Ді взагалі мертва, не кажучи вже про вбивство. Суддя не погодився і вважав, що доказів достатньо для продовження судового розгляду, призначеного на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Через кілька тижнів після суду старший брат Ді, Грег, розмовляв з поліцією штату Мічиган, і саме ця розмова призвела до того, що влада знову обшукала власність Дейла та Ді. Грег пригадав, як Дейл ремонтував старий бак для добрив невдовзі після зникнення Ді. Грегу здалося це дивним.
Цей бак був застарілим, і Дейл зазвичай доручав таку роботу комусь іншому. Зрештою, бак перевезли на територію Дейла та Ді на Парагон Роуд за кілька миль від ферми Уорнерів. Поліція знайшла цей бак у старому ангарі. Він стояв на певній відстані від інших баків. шістнадцятого серпня слідчі використали рентгенівську технологію, щоб заглянути всередину великих аміачних баків на фермі Уорнер. Ферма Уорнера також доставляла ангідрус амония, хімікат, який часто використовується на фермах як добрива. Влада підходила по одному і просвічувала вантажівки рентгеном, зокрема останній старий бак, припаркований подалі від інших. Він був запечатаний і мав бірку «Не використовувати». Правоохоронні органи були шоковані, коли рентген цієї вантажівки показав, що бак був майже порожній, за винятком людського тіла, що досить добре зберіглося. Хоча для ідентифікації потрібно подальше розслідування, всі ознаки вказували на те, що це була Ді. Ді Енн Уорнер знайдено, а це означає, що тепер її можна повернути додому, попрощатися та поховати. Розтин Ді зробили двадцятого серпня. Наступного дня управління судово-медичної експертизи округу Джексон підтвердило, що вона померла від удушення. Очікуються подальші тести, але важко сказати, скільки часу вони займуть і чи дадуть вони взагалі відповіді. Це також означає, що Дейлу знадобиться інша стратегія захисту у міру наближення суду над ним у справі про вбивство. Дейл Уорнер перебуває у в'язниці, обвинувачений у вбивстві Ді, і чекає на суд. Його попереднє слухання призначено на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Це зовсім скоро. Як згадувалося раніше, він не визнавав себе винним, і частина аргументів його адвоката полягала в тому, що ніхто ж не міг навіть довести, що Ді насправді була мертвою. Нам доведеться почекати і подивитися, як Дейл продовжуватиме заявляти про свою невинність вже зараз.
Життя Ді Енн Уорнер, сповнене амбіцій та сили, обірвалося страшним чином. Дейл Уорнер, звинувачений у вбивстві власної дружини, заперечує свою провину, і лише майбутній суд покаже, чи знайдуться відповіді на всі запитання. Чи буде справедливість здійснена і чи зможе суд поставити нарешті крапку в цій історії, не знаю. Буду чекати новин і обов'язково про це розповім вам. А ми з вами прощаємось до наступного відео, тож бережіть себе і до зустрічі!